Продовжуючи тему організації віддаленої роботи, потрібно зазначити, що окрім очевидних переваг використання цієї технології та формату, є певні недоліки, які неможливо просто ігнорувати. Працювати в домашніх умовах не так просто, як здається, та не всім. Комусь простіше, комусь складніше. Це залежить від характеристик конкретного співробітника. Зосередитись на виконанні поставлених завдань постійно заважають сторонні подразники. Наприклад, незавершені хатні справи, домашні тварини або родичі. І факт, що ви не можете залишити роботу в офісі, залишаючи робоче місце. Основними недоліками, що стосуються якості робочого процесу, можна назвати наступні. Ефективна взаємодія між колегами, комунікація з керівництвом, точки контролю якості роботи у віддаленому режимі, ефективність робочого процесу. І хоча не всі ці питання можна просто так взяти і вирішити, але радий повідомити, що на сьогодні є досить багато і багато безкоштовних програм, що суттєво змінили підходи до віддаленої роботи, вирішують деякі вище зазначені питання та значно підвищують ефективність робочого процесу. Якщо говорити про туристичний оперейтинг, то варто зазначити такі основні напрямки програмного забезпечення для систематизації та автоматизації діяльності підприємства: фінансове управління та моніторинг. Для забезпечення безперервної роботи фінансової служби та можливості постійного моніторингу та контролю за обігом коштів на сьогодні є достатня кількість можливих варіантів програмного забезпечення, що дозволяє з будь-якої точки світу управляти фінансами компанії, як з боку керівництва чи власника компанії, так і з боку працівників, які мають оновлювати інформацію про сплату клієнтських рахунків, а також рахунків постачальників. На правах реклами я не можу розголошувати певні назви програм, але вони є в глобальному пошуку в великій кількості. Популярні і не дуже, від відомих банків, виробників програмного забезпечення та й від приватних ай ті-агентств. Як вибрати правильну систему для вас? Слід зважати на ваші потреби та завдання, які ви хочете, щоб система виконувала. Проектний менеджмент.
Коли йде мова про невеликий проєкт, яким займається один співробітник, майже ніколи не виникає проблем чи питань за ефективної комунікації з керівництвом та виконання компетентним співробітником своїх задач. Але коли ми говоримо про більш комплексні складні проекти, в яких приймають участь два, три і більше співробітників, варто використовувати системи управління проектами, які значно полегшують сумісну роботу, зберігання документації по проекту, історія розвитку проекту, історія комунікації з клієнтом та між виконавцями всередині команди туристичного оператора. Знову ж, не хотів би згадувати певні назви, варто лише зазначити, що тут немає лідерів чи монополістів. Продуктів проектного менеджменту дуже багато, і ви можете зробити вибір на власний розсуд, виходячи з ваших уподобань та потреб. сі ар ем-системи. Як і у випадку з вище зазначеним програмним забезпеченням щодо фінансового і проектного менеджменту, сі ар ем-систем велика кількість. Більшість з них мають потужний та широкий інструментарій і до того ж постійно розвиваються, додають нові функції та можливості до своїх рішень. Важливо відмітити, що деякі сі ар ем-системи мають багато рис і функцій проектних систем, намагаючись сумістити в собі з одного боку функції управління відносинами з клієнтами Client Relationships, а з іншого функції роботи в команді над певними проектами. Окремою категорією професійного туристичного програмного забезпечення є системи створення, збереження, управління туристичними продуктами. В своїй переважній більшості вони мають платні версії за використання системи з ліцензійною моделлю або сплати за White Black Box. Останні дві опції, коли ви купуєте певний продукт з одноразовою сплатою за готове рішення. Black Box – це коли ви використовуєте продукт, маркований айдентикою компанії виробника. White Box – коли рішення передбачає брендування програмного забезпечення айдентикою компанії-замовника. Варто зазначити, що хоча описані напрямки автоматизації та систематизації бізнесу існують один окремо від одного, виробники програмного забезпечення на сьогодні намагаються бути максимально відкритими до можливих інтеграцій з іншими системами та продуктами, або додавати певні кастомізовані, змінені під запит замовника функції з інших систем та програмних продуктів. Невичерпний, але актуальний список можливих комбінацій інтегрованих систем. Будь-яка система інтегрована з системою фінансового управління та бухгалтерського обліку. Наприклад, проектний менеджмент плюс бухгалтерія, коли при роботі над проектом дані, що стосуються обігу коштів, потрапляють одразу до фінансової системи, і навпаки. Система управління проектами має певні функції або повну інтеграцію з сі ар ем-системою, чи навпаки. Системи управління туристичними продуктами все більше і більше уваги приділяють створенню функцій сі ар ем-систем та інтеграції з фінансовим обліком.
Яку б систему для роботи ви не вибрали, пам'ятайте головне – впровадження систем не має ускладнювати вам життя заради наслідування примхливим трендам сьогодення. Системи мають допомагати вам керувати процесами, грошовими коштами, персоналом, проектами, відносинами з клієнтом тощо. Допомагати, оптимізувати, спрощувати, вимірювати. Якщо цього не відбувається за умови впровадження систем, тоді, скоріш за все, щось відбувається некоректно. Або невдало вибрана чи налаштована система, або вам просто не потрібна сама ця система. Шукайте відповідь на питання, яка ціль використання системи, і якщо ви знаєте напевно, що і для яких цілей вам потрібно, зробіть свій вибір та імплементуйте системи автоматизації та оптимізації в вашу щоденну роботу.